Глава дванадцята. На наступній планеті жив пияк. Маленький принц був там зовсім недовго, але його все одно горнув глибокий сум. Пияк мовчки сидів перед цілою колекцією пляшок, порожніх і повних. «Що ти тут робиш?» – поцікавився маленький принц. «П'ю», – понуро відповів пияк. «Навіщо ти п'єш?» – спитав маленький принц. «Щоб забути», – відказав пияк. «Що забути?» – допитувався маленький принц, якому раптом стало шкода пияка. «Забути, що мені соромно», – похнюпившись, признався пияк. «Чого ж тобі соромно?» – співчутливо спитав маленький принц, який дуже хотів зарадити йому. «Соромно, що п'ю», – докинув пияк і замовк остаточно. А маленький принц спантеличений пішов геть. «Ці дорослі, без сумніву, якісь дуже дивні», – думав він, мандруючи далі.